Вересня, неділя. Божа церква стала захистом. Олександр Душкевич, частина перша. Господи мій Боже, на Тебе покладаю надію. Спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене. Псалом 7, вірш 2. Із новин уранці 24 лютого 2022 року я зрозумів, що почалася війна. Того ж дня я із сім'єю поїхав у дім молитви. Водночас у храм приїхала наша молодь і дійшли висновку, що потрібно збирати тривожну валізу. Ми із сім'єю молилися, адже не знали, що робити – залишатися чи виїжджати. Усі сказали, що на серці немає миру, щоб їхати. У місто Баштанку Миколаївської області загарбники заїхали на початку березня. Того дня ми в домі молитви плели маскувальні сітки. Українські військові просили нас, щоб ніхто із церкви вже не виходив, бо розпочалися важкі обстріли. Ми завели дітей у підвал, оскільки ворожа техніка стояла за 800 метрів від молитовного будинку. Подяка Богові, що зберіг нашу церкву, навіть вікна залишилися цілими. Нашому дому молитви 30 років, і люди, які жили поруч, ніколи не відвідували його. Однак настав час, коли люди бігли до церкви як в укриття, щоб сховатися від ракет. Якось до церкви на ночівлю прийшло 200 осіб. Вони вірили, що там перебуває Бог. Згодом усі, хто знайшов у храмі прихисток, вирішили залишитися, бо небезпечно було повертатися додому. Неодноразово люди були свідками, що Бог береже церкву. Снаряди прилітають поруч, а церква стоїть, і приходило дедалі більше. Ми співали псалми і молилися, аби Бог зберіг наші життя, людей довкола, Україну, наших захисників. Коли завершилися інтенсивні обстріли, ми щодня робили вечірні зібрання, оскільки розуміли, що людям потрібен Бог, духовний хліб. Якось ми почули звук реактивного літака та потужні вибухи. Ворог скинув неподалік від нашої церкви 3 авіабомби. В одному з будинків, біля якого впала бомба, жила наша сестра. До неї приїхала її сім'я, і вони саме тоді молилися. Після молитви пролунав вибух. Згодом вона розповіла, що стояла біля дверей, а хвиля від удару з двох боків повинна була її придавити. Проте вона відчула лише легкий поштовх. Усі в будинку залишилися живі та неушкоджені. Бог змилувався над ними. Далі по вулиці проживав дідусь. Він рано вранці пішов до магазину, і саме тоді в його будинок прилетіла третя бомба. Нашого брата із церкви, диякона, призвали в армію. Він неодноразово свідчив, як Бог беріг його та його побратимів, коли ми за них молилися. Він відчуває силу молитви. Слава Богу! Вдячний Богові, що Він показав людям свою присутність у домі молитви, адже лише Він один може захистити і врятувати під час війни. Слава Богу, що люди почули про план спасіння, отримали надію.